У Народному домі «Просвіта» міста Долини відбувся вечір пам'яті талановитого поета, журналіста, громадського діяча, просвітянина, члена Національної спілки письменників та Національної спілки журналістів України Василя Олійника та презентація його останньої прижиттєвої збірки «Йордань-вода». Вшанувати пам'ять нашого славного краянина зібралася велелюдна громада з числа рідних, друзів, колег по перу, прихильників його творчості. Розпочався захід з молитовного слова радника єпископа Івано-Франківської митрополії, пароха церкви Серця Ісуса та Серця Марії отця Вітольда Левицького. Світлу пам'ять Василя Олійника вшанували хвилиною мовчання. Щирими спогадами про видатного земляка поділилися представники влади, колеги по перу, друзі. Керуюча справами виконавчого комітету Долинської міської ради Світлана Сапетна у своєму виступі акцентувала увагу на тому, що творці йдуть від нас, але їхні творчі ужинки залишаються.
Сьогодні ми зібралися для того, щоб згадати Василя Васильовича, згадати про нього і пам'ятати його. Бо життя, як і будь-яка дорога, має початок і має свій кінець. Але пам'ять, як і душа, є нескінченною. Пам'ятаємо про Василя Васильовича як велику талановиту людину, майстра слова і пера. Пам'ятаємо його як щирого і доброго порадника, як шанованого просвітянина. Він залишив нам у спадок багато поезії, багато творів, які стали для нас, напевно, дороговказом. Але для Долини він залишив найцінніший твір – це гімн міста Долини. Його слова на музику Богдана Погонича стали піснею, одою міста Долини.
Як пам'ять про Василя Олійника, хор педагогічних працівників Долинщини «Елегія» виконав гімн Долини.
І шум смереки, ніжний цвіт калини, і прапор волі воїна борця, століттями освячена долина, тобі неначе сонце до лиця.
Митями спілкування з Василем Олійником, які, на жаль, втрачені, поділився з присутніми відомий критик, літературознавець, голова Івано-Франківської обласної організації Національної спілки письменників України Євген Баран.
Просив Васильовича виступити, ми розуміємо, що ми втратили одного з найкращих. Ми втратили одного з найкращих письменників нашої організації. Ми втратили одного, одну з найкращих, одного з найкращих, чи одну з найкращих людей нашої організації. Ми втратили людину світлу, щиру і добру. Пам'ять – це найголовніше. Пам'ять – це той цвяшок, який Робить наше сумління людським. Пам'ять – це той цвяшок, який робить наше сумління світлим. Пам'ять – це той цвяшок, який робить нас потрібними одним одному. І доки ця пам'ять є, я переконаний, що Василь Олійник з нами, що він нікуди не дівався, бо Василь Олійник – це чоловік, який був і нема, але який з нами усюди.
Поетичні добірки Василя Олійника часто друкувалися на сторінках всеукраїнського літературного журналу «Перевал». Про творчу співпрацю з долинським поетом розповів головний редактор видання Ярослав Ткачівський.
Краще б спілкувалися з Василем, слухали його слово. Але така воля Творця, що ми нині кажемо про Василя, як висловився Євген, що він нас чує, бо він усюди. Тепер мусимо шукати Василеві сліди не лише у долині, ми мусимо шукати сліди його серця у його книжках, в українських поезіях, якими жив і марив Василь Олійник.
Лились спомини невпинною рікою з уст письменниці, члена Національної спілки письменників України Надії Дички, журналіста і письменника з Калуша Петра Шевчука, учнів Василя Олійника, яких він навчав майстерності слову в літературній студії «Сонячна криниця» Галини Максимів та Тетяни П'янкової, творчого побратима Василя Олійника, літературного критика Дмитра Юсипа.
Тут дуже багато було сказано вже про нашого творчого побратима, це Василя Олійника. Тому сказано, що твор... у творчих людей тільки є день народження, а немає дня смерті. Їм Всевишній дає талант, щоб вони знову і знову повертались і зустрічались із своїм читачем. Власне, якраз зараз і присутній з нами пан Василь, оскільки тут було перераховано його твори, його книжки, і, наскільки я знаю, до кожної книжки, кожна книжка – це була його висота, творча висота. Він дуже радів вихіду у світ кожної книжки, тому що він знав і що працює він недаремно. А крім всього іншого, якщо торкнутись книжки «Йордан вода», це на наш загальний сум, вона стала його лебединою піснею.
Дорогою з Коломиї до Долини у ще одного друга та колеги по перу Івана Війтенка народився вірш, який автор уперше виніс на загал саме під час вечора пам'яті Василя Олійника.
Журнують жорна, часу сіль, задуми рій на віках днини, знову покликав нас Василь у місто Бойківське долину. Десь тут його журба й любов, сліди на травах і стежинах, тут велич світу пізнавав і в мріях у незнане линув. Веселка в його очах світилась вогником привітним, застигла перлами в рядках поезій сонячна палітра. Вже не запросить більше нас Василь Долина на свято, у вічність посилає час задуму пам'яті крила.
На захід завітали близькі творчі сусіди зі Львівщини, перший заступник голови Львівської обласної організації Національної спілки письменників України Олесь Дяк, поет і прозаїк Василь Щеглюк, з Рожнятова, голова Рожнятівської районної організації Всеукраїнського товариства «Просвіта», керівник літературної студії «Горгани» Любомир Михайлів та письменниця Наталія Данилюк, чимало інших. Усі вони добре знали долинського соловейка. Улюблені пісні Василя Олійника виконали отець Вітольд Левицький та Іруся Шегеда. Прозвучали також авторські твори з поетичних збірок у виконанні Василя Андрусіва і вокального тріо у складі Світлани Довганиш, Любові Гринишин та Мирослави Ружевич. Наприкінці заходу дуже щемливим моментом для присутніх був перегляд відеоряду з авторських телепередач Василя Лесіва та аудіо та медіапрезентацій, підготовлених Ольгою Гобелою і Юрієм Фреєвим. А також упродовж заходу звучали аудіозаписи поезії Василя Олійника у його виконанні. Організатори щиро вдячні всім, хто прийшов вклонитися світлій пам'яті Василя Олійника, поділився теплими спогадами, причастився його щирою поезією, об'єднався чистим помислом, як його талановита і вразлива душа.